Це так важливо довіряти Богу в своєму повсякденному житті і пам'ятати, що твоя дорога в Його могутній батьківській руці. Він буде випробовувати душу, що перевірить, чи довірився сповна. За Богом йти ніхто тебе не змусить, потрібно більше відданість твоя. Потрібно, щоб ти сам по добрій волі бажав услід за Господом іти, чи в радості, чи в смутку, чи у горі. Йому був вірний всюди і завжди. Ми приклади знаходимо з Писання про тих людей, що віру зберегли. Бог посилав для них випробування, й вони, довірившись йому, пройшли. Згадай трьох юнаків, що віру мали і не злякались печі й вогню, і йшли вперед, назад не відступали, і в останню мить Бог поміч дав свою. Було нелегко також Аврааму, як сина на жертівник покладав, і серце обливалося сльозами, а Бог в цей час за ним спостерігав, він бачив в серці непохитну віру і руку Авраама зупинив та ще раз нагадав про обітниці, своїм благословінням наділив. А пам'ятаєш, як в часи минулі пророк Ілля був гнаний звідусіль? Лишився, Боже, я один, він думав, та Бог його одного не лишив. Нелегкий шлях був перед ним, та Богу він залишився вірний до кінця. І в небі закінчилася дорога, живим туди був забраний Ілля. Був Йосип, в рабство проданий братами, а там обман, в'язниці темнота. Та вірив Йосип, день таки настане, й мене Господня визволить рука. І день настав, Бог вивів на свободу й повищив понад всіх. Навіть брати йому вклонились, та безліч ще народу зумів Бог через Йосипа спасти. Ось Даниїл, що тричі прихилявся, в молитві й Богу славу віддавав. Він левячої ями не злякався, і Господь його із ями врятував. Їх є багато, вірних слуг Господніх, які дійшли до вічної мети, а Бог той самий, вчора і сьогодні, Він нам поможе вузький шлях пройти. Будь вірний Богу, хоч важка дорога, йому довір всі труднощі життя, і день настане, прийде перемога, і ти прославиш Господа ім'я.